Ніж у народній культурі завжди мав особливе значення. Це не просто знаряддя праці чи предмет побуту, а символ сили, захисту та навіть небезпеки. Наші предки вірили, що з ножем потрібно поводитися обережно, дотримуючись певних правил і заборон. Вони вважали, що неправильне використання чи зберігання ножа може принести в оселю сварки, нещастя та інші лиха. Тож здавна існували численні прикмети і забобони, пов'язані з ножами, які передавалися із покоління в покоління. Народна мудрість завжди застерігала: ніколи не тримайте вдома зламаний ніж. Це ніби магніт для нещасть і конфліктів. Зламаний ніж вважали символом розбитих стосунків і порушеної гармонії в родині. Такий предмет міг принести розлуку з коханою людиною, постійні сварки в родині, а то й проблеми зі здоров'ям. Кажуть, що цей зламаний інструмент вбирає в себе всі негаразди і тримає їх у домі, наче замкнені в пастці. Тому зламаний ніж краще не просто викинути в сміття, а позбутися його особливим чином – викинути там, де не ходять люди. Це давня традиція, яка пояснює, що таким чином ви віддаєте погану енергію подалі від своєї оселі. Наші предки вірили, що погані речі потрібно забирати подалі від людських очей і домівок, аби вони більше не могли впливати на життя. Обряд цей простий, але дуже значущий, адже пов'язаний з вірою в те, що навіть предмети можуть нести свою енергетику, і зламані речі краще не зберігати біля себе. Ще одна прикмета каже: не можна класти на стіл одразу два ножі. Ця заборона має глибоке коріння, адже ніж – це не просто знаряддя праці, а предмет, який символізує силу і навіть агресію. Два ножі на одному столі несуть надмірну енергетику, що може спричинити конфлікти серед людей, які за ним зберуться. Тому наші пращури вважали, що якщо одночасно на столі опиняться два ножі, то неодмінно буде сварка. Також існує вірування, що не можна різати хліб двома різними ножами. Хліб в народній культурі завжди був священним символом. Його вважали даром Божим, символом життя, добробуту і благополуччя.
Зрізати його двома ножами означає ніби ділити сім'ю навпіл, приносити в неї розбрат і непорозуміння. В народі казали, як хліб на столі, то й родина разом. Тож поводження з хлібом завжди було дуже обережним і шанобливим. Використання одного ножа для хліба означало єдність, цілісність, а от два ножі натякали на те, що родина може розділитися. Що ж стосується звичаю класти ніж під подушку, то тут існують різні трактування. В деяких народних віруваннях це вважалося захистом від нечистої сили, особливо коли людина спала сама або була хворою. Ніж під подушкою мав відганяти злі духи, захищати людину від поганих намірів і нападів у сні. Але з часом ця прикмета дещо змінилася. Стали вірити, що такий предмет під подушкою може не лише захищати, а й принести неспокійні сни або навіть безсоння. Чому так? Можливо, через те, що ніж сам по собі є символом агресії й сили. Він ніби несе з собою певну напругу, що може заважати людині розслабитися під час сну. Замість захисту ніж може стати джерелом тривожних думок або відчуття небезпеки. Тож, аби не накликати на себе погані сни, зараз вважається, що краще не тримати цей гострий предмет під подушкою. А ще існувала цікава прикмета, пов'язана із заточуванням ножів. Наші пращури вірили, що гострити ножі після заходу сонця не можна. Вважалося, що це може накликати на дім злодіїв. Мовляв, заточуючи ножі в темну пору доби, ви ніби готуєте зброю для ворогів, і це може привабити до вашого дому лихих людей. Темрява завжди асоціювалася з небезпекою і невідомістю, тож подібні побоювання були цілком природніми для наших предків. Гострити ніж вночі – це означало бути готовим до небезпеки, а отже, вона могла прийти. Це ніби сигнал для лихих сил, що дім в стані тривоги, і це може їх привабити. Тому ножі точили тільки засвітла, коли все було видно і жодна небезпека не ховалася в тінях. Є ще одна цікава прикмета, яка пов'язана з ножами. Якщо ніж впав, то чекай на гостя. Коли ніж падає на підлогу, то це означає, що скоро хтось має завітати. Але якщо падала на землю виделка, то це означало, що треба очікувати жінку. І хоча сучасні люди часто з цього сміються, в народі раніше це сприймали дуже серйозно, особливо молоді дівчата. Бо вони вірили, що, випадково впустивши ніж, можна побачити свого нареченого.
Ще в народі вірили в таке. Якщо передати відкритий ніж іншій людині, то разом із ним можна передати й лихо. Це ще й дуже практична порада, бо таким способом, якщо передавати ніж, то можна легко поранитися. Щоб уникнути нещастя, слід обов'язково ніж передавати в закритому стані. Якщо ж хтось відкрив ніж, то й закривати має саме та людина. Інша прикмета каже, якщо відкриєш чужий ніж і закриєш сам, то накличеш біду. Однією з самих відомих заборон про ножі є заборона дарувати ніж. Кажуть, робити цього ні в якому разі не можна, бо це веде до сварок і розриву стосунків. Мовляв, як тільки подаруєш лезо, одразу з'являться тертя й конфлікти. В народі ходить приказка на цю тему. Ніж розріже не тільки хліб, але й дружбу. Якщо вже подарували ніж, то, щоб уникнути біди, треба обов'язково дати копійку взамін. Тоді цей подарунок буде ніби купленим, а не подарованим, і лезо не поріже вашої дружби. А ще одне давнє вірування говорить: якщо помішувати напій чи їжу ножем, то неодмінно це призведе до сварки. Мішати ножем до розбрату, так казали в народі. Вважається, що це марновірство з'явилося через те, що хтось міг використати чужий ніж не за призначенням, чим образити господаря, і після цього могла виникнути сварка. Отож, ножі – не лише інструмент для різання, але й носій давніх символів і значень. Наші предки сприймали їх з великою повагою, звісно, з острахом. Кожен рух ножем міг викликати радість, біду, тому й не дивно, що навколо них виникло стільки забобонів. Розкажіть в коментарях, будь ласка, шановні глядачі, які ви ще знаєте забобони про ножі. Дуже цікаво буде почитати. І якщо це не складно, напишіть, з якого регіону цей забобон. Може, ви там проживаєте, а можливо, ви там виросли колись і чули таке від своїх прабабусь. І так само нам буде цікаво про це дізнатися. Дякую вам за перегляд. Слава Україні!